Всім привіт! З вами Котовська Анастасія, сертифікований тренер брендів Zemits та Adonis в Україні. Сьогодні я вас познайомлю з апаратом смас ліфтингу Zemits Ultranexx, який заснований на інноваційній технології HIFU. Це один з найефективніших апаратів у сфері anti-age. Ви дізнаєтесь про його функції, можливі протоколи процедур, яких результатів можна досягти, а також розберемося, яка середня окупність апарату. Поїхали! У чому полягає інноваційність технології? HIFU – це метод підтяжки шкіри, який ґрунтується на ультразвуковому впливі високої інтенсивності. Ультразвукові хвилі стимулюють глибинні шари шкіри, неінвазивно проникаючи всередину та розігріваючи тканини до оптимальної температури для неоколагенезу. Це такі гарячі точки, осередки, які запускають процес оновлення клітин та формування нових колагенових волокон. Завдяки такій дії ефект від процедури може зберігатись роками, але про все по черзі. Які переваги цієї косметологічної технології? Ефективність. Ніяка інша б'юті-методика не позмагається в результативності з HIFU. Такі потужні оновлюючі процеси відбуваються завдяки безпосередній дії на SMAS. Інші методики діють або на поверхню шкіри, або на колаген дерми, що також безперечно ефективно, але не настільки. Популярність. Надзвичайні anti-age результати викликають попит, адже не кожен піде на операцію, щоб вповільнити вікові зміни. До того ж, такі хірургічні маніпуляції також мають свій перелік протипоказів. Тому, маючи у своєму салоні апарат HIFU SMAS ліфтингу, ви завжди будете мати значну цільову аудиторію. Атравматичність та безболісність. Ще одна важлива перевага, адже клієнту після сеансу не потрібно відходити від наркозу та проходити тривалу реабілітацію. Сам сеанс триває близько години-півтори, в залежності від зони впливу, і після нього клієнт може далі займатися своїми справами. Максимум, що очікує відвідувача, це помірне почервоніння. Поговоримо про функціонал апарату. Сфера дії – це ліфтинг шкірного покриву, обличчя, шиї, зони декольте, тіла. Це моноприлад, який чинить омолоджуючу дію на опорні шари шкіри. Клієнтам надається на вибір дві з п'яти насадки різного призначення, кожна з яких працює на певній глибині від півтора до тринадцяти міліметрів. Отриманий ефект залежить від індивідуальних налаштувань, які косметолог обирає на дисплеї. Вони дозволяють враховувати вік, стан шкіри клієнта та ступінь вираженості естетичної проблеми, які необхідно усунути. Насадка для зони навколо очей – півтора міліметри. Насадка для обличчя шиї – три міліметри. Насадка для обличчя та декольте – чотири з половиною міліметри.
Насадки для тіла від семи до тринадцяти міліметрів. Давайте розглянемо принцип керування. Кнопка живлення знаходиться на передній панелі. Після ввімкнення ви працюєте на сенсорному екрані, де з'являються такі параметри: потужність, довжина звукової хвилі та кількість імпульсів, які є в картриджі. Перед процедурою на оброблювану ділянку потрібно нанести гель-провідник. Він мінімізує неприємні відчуття та покращує глибину проникнення хвилі. Тепер поговоримо про результати. Ця потужна омолоджуюча техніка здатна надавати пролонговану дію. Клієнти спостерігають ефект навіть через два-п'ять років. Після курсу процедур на клієнтів очікують такі результати: підтяжка контуру обличчя, чіткі лінії овалу, тонус декольте та шиї, підтяжка верхньої повіки, поліпшення форми вилиць. Ну а тепер те, що хвилює кожного косметолога, який хоче інвестувати в нове обладнання. Окупність. Коли ж новий апарат буде приносити чистий прибуток? Насправді тут все залежить від багатьох факторів. Місце знаходження салону кабінету, кількість клієнтів, вашої цінової політики. Але одне залишається незмінним – вартість процедури смас-ліфтингу. Середня ринкова вартість однієї процедури близько вісьми-десяти тисяч гривень, а в салонах віп рівня в великих містах досягає до двадцяти тисяч гривень. В середньому такий апарат може окупитися всього лише за п'ятнадцять-двадцять клієнтів. Отже, сьогодні у нас на огляді був інноваційний апарат смас ліфтингу Zemits Ultranexx. Якщо хочете дізнатися детальніше, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв апарату або отримайте детальну консультацію за контактами на сайті або в описі до цього відео. І пам'ятайте, купуючи косметологічний апарат від Zemits, ви автоматично стаєте членом преміального закритого клубу Zemits Family. Це не лише клієнтська підтримка, а й доступ до закритого порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Разом із Zemits до вершини косметологічного світу.